Модель Баррі – це український диван з італійським акцентом. Його дизайн створено в колаборації з італійською дизайн-студією Lauriero Design. Диван Баррі оснащений безпечним та простим у використанні механізмом трансформації «Виставний», який всього за два рухи перетворює диван в просторе ліжко. Спальне місце формується паралельно стіні, і диван навіть у розкладеному вигляді не займає багато місця в кімнаті. Габарити цього дивану: довжина 2 метри 27 см, ширина 1 метр 53 см. Розмір спального місця: ширина 1 метр 53 см, довжина 2 метри 12 см. Поєднання пружини змійки з високоеластичним пінополіуретаном підвищеної комфортності дозволяє використовувати виріб для щоденного сну, як ліжко з ортопедичним ефектом. Диван Баррі має на вибір декілька видів боковин – стандартну, вузьку, комбіновану з полицями, тому кожен може обрати зовнішній вигляд моделі на свій смак. Дана модель виконана в текстилі. За бажанням диван може бути виконаний в натуральній шкірі або текстилі інших кольорів та фактур. Зверніть увагу на ніжки та ламіновану полицю, колір яких можна обрати з 6 доступних варіантів. Модель Баррі від Blest – це елегантність та комфорт у кожному домі.